Шановні першокурсники, шановні батьки, шановні колеги, я вас щиро вітаю зі святом, з Днем знань. Що таке Херсонський державний університет? Це велика дружня родина, яка поповнилася за останні три місяці на тисячу дев'ятсот чотири студенти. Це ви, які зараз сидять у цьому залі. Це тисяча дев'ятсот чотири першокурсники, які зайшли на сорок два напрямки підготовки. Значилися декількома рекордами. Один з рекордів – це дев'ять тисяч заяв. дев'ять тисяч заяв разом з освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр, спеціаліст, магістр. Сьогодні нема тут, можливо, хтось є, можливо, немає наших магістрів, спеціалістів. Вони вже бачили свято першого дзвоника, День знань. Але разом з ними це тисячу, три тисячі двісті чотири особи. Це другий рекордний показник за останні роки. І я кожен день спостерігав за вступною кампанією, особливо останні дні, коли студенти, ну, вже вас можна називати студентами, писали величезну кількість різноманітних заяв. То на заочну, то на бюджетну, на контракт, на денну. В останній день тримали свої оригінали і не знали, куди покласти. І я так розумію, що ви зараз зробили правильний вибір, ви вже розслабилися, і з третього вересня ви вже будете дійсно студентами нашого Херсонського університету, і ви вже розумієте, що ви вибрали правильний напрям і будете чотири роки вчитися на освітньо-кваліфікаційному рівні бакалавра. І я думаю, що до нашого університету, до лав студентства увійшли найрозумніші, найкращі випускники шкіл Херсонщини. Цей, цей рік видатний для Херсонського державного університету. Ми будемо п'ятнадцятого листопада відзначати дев'яносто п'яту річницю з дня заснування інституту, потім педагогічного університету, зараз класичного університету. Протягом майже століття ми готували якісні кадри для Херсонщини, для інших регіонів України. І це завдяки нашому кадровому потенціалу. Сьогодні, з понеділка, ви будете знайомитись з нашими викладачами. Основу складають сорок шість професорів, докторів наук та більше ніж двісті сімдесят доцентів і кандидатів наук.
чотирнадцять факультетів, п'ятдесят три кафедри. Я зараз буду ще казати про окремі відокремлені підрозділи, де ви можете навчатися, але я хочу зазначити, що саме цей потенціал дозволяє нам відкривати нові спеціальності, нові напрями. Ми працюємо разом з Херсонською обласною адміністрацією по замовленню. Два роки тому назад ми відкрили саме для Херсонщини такі напрями підготовки, як туризм та готельно-ресторанна справа. І зараз вже другий рік поспіль це най, е, такі спеціальності, де найбільший конкурс. Більше трьохсот осіб на десять бюджет, на п'ять бюджетних місць. Це на найбільший конкурс серед усіх спеціальностей, які існують в нашому університеті. Я не кажу про право, бо право – це класика жанру, чотириста п'ятдесят заяв на десять. Тут завжди є в нас е, пріоритетні такі напрями. У нас, крім п'яти корпусів, де ви будете навчатися, є ще відокремлені підрозділи, вони досить цікаві, ви будете з ними знайомитися. Це і водно-спортивна станція на лівому березі Дніпра, на березі Чорного моря спортивно-оздоровчий табір «Буревісник». За рік ви будете втомлюватися, а влітку будете там відпочивати. Це і ботанічний сад Херсонського державного університету. Це і бібліотека, яка вже має окремий фонд, де зберігаються найцінніші видання. Більше півмільйона книг зберігається в нашій бібліотеці. Це і комп'ютерні класи, це багато аудиторій, які ми разом з нашими співробітниками підготували саме для вас за три місяці спекотного літа. Но ви не тільки будете навчатися. Херсонський державний університет – це університет, який має славетні традиції в галузі культури і мистецтв. Після важких робочих днів ви можете записуватися у різні культурні секції. Це і хореографічні, музикальні, творчі. Протягом року ви будете учасниками багатьох концертних заходів. Найвагоміший – це «Молода хвиля», який буде у нас у травні місяці. До нього ви будете готуватися, починаючи з вересня місяця. Можна ще дуже багато говорити про наш Херсонський державний університет. Но я вже поставлю крапку і скажу, що оті зерна знань, які ви посієте в своїх душах, сподіваюся, через чотири, для кого через п'ять років, дадуть міцні освітянські паростки. З Днем знань вас!
Бажаю вам творчих успіхів, всього найкращого, здоров'я, а батьки підтримуйте своє молоде покоління ще чотири, а то і п'ять років. Ви їм знадобитеся ще, ще, ще на багато років. Ще раз дякую.